Яким чином функціонує залізнична логістика саме в частині замовлення і виконання логістичного цього плану?
Наша залізниця, вона не перевершена. Ніхто так не може, як ми.
Що заважає Укрзалізниці відповідати за свої дії?
Наша аграрна галузь, вона растет быстрее, чем Укрзалізниця вообще могла предположить.
Але підвищення цін, яке відбувається, воно ж не безпідставне.
Те, кто выиграл, хочет схавать тех, кто проиграл. У них не спрашивают скорость, у них спрашивают деньги. І прогнозованість фермеру продаю за додаткові кошти.
То краще менше зло, чим більше зло.
Я всегда был сторонником Укрзалізниці, чтобы вы думали. Хоть я и экспедитор, частного парка было бы достаточно, чтобы в период войны перевести все. Экспедитор – это коррупция 80 уровня. Мы их втрачаем.
Ха-ха.